У Міністерстві оборони України триває робота щодо вдосконалення системи забезпечення військовослужбовців речовим майном. Цього разу керівництво оборонного відомства зустрілося з виробниками взуття. Гострі дискусії точилися щодо стандартів виготовлення і закупівлі черевиків з високими берцями для армії.
Мета сьогоднішньої нашої наради – обмінятися, дійти конструктиву, а не е, обмінюватися якимись звинуваченнями.
Взуття для Збройних сил має відповідати усім технічним умовам. Донедавна такі черевики випускала лише одна фабрика. Але попит перевершив пропозицію, тож підприємці швидко опановують нові технології. І вже на наступні тендерні торги збираються вийти ще кілька фірм.
Я полностью поддерживаю идею, что конкурентность поставок приводит в любом случае к повышению качества, к понижению цены, как правило, не всегда, но бывает. Вот. И, в принципе, к диверсификации рисков в залежності від одного постачальника.
Взуттєвики впевнені, цілком можливо знизити ціну, не змінюючи технічних умов, і це не вплине на якість. Міністерство оборони перевірить усі запропоновані виробниками альтернативні моделі взуття. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Че.